Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Що в Камазах? Досі немає інформації щодо гуманітарного вантажу з Росії. Звільнення триває. Армія на підступах до Луганська. Медовий Спас. Православні дякують Богу за новий врожай. Гуманітарний конвой з Російської Федерації продовжує рух. Про це повідомляють російські ЗМІ. Водночас не уточнюється, де саме перебувають машини. Питання про гуманітарний коридор для проходження російської колони поки що, як і раніше, залишається відкритим. Раніше вантаж мав перетнути кордон в Харківській області, де його мали перевантажити на машини Червоного Хреста. Проте колона повернула в невідомому напрямку. У зв'язку із цим в адміністрації президента розглядають три варіанти розвитку подій. Це пряме вторгнення на територію України під приводом доставки гуманітарного вантажу, провокації з вантажем на території Харківської області та проходження гуманітарки через пункт пропуску найближчий до Луганська, тобто через територію підконтрольну бойовикам. У цьому варіанті українські митники, прикордонники і представники О Б С Є зможуть просканувати вантаж на російсько-українському кордоні. Національна гвардія звільнила від терористів місто Гірське Луганської області. Прапори України встановлені над будинком культури і міськадміністрацією. Втрат серед особового складу немає. Як пояснили силовики, Гірське – це найближчий рубіж до одного з найбільших угрупувань терористів. Крім того, українські десантники у взаємодії із піхотинцями продовжують виконання бойових завдань у районі населених пунктів Новосвітлівка та Хрящувате щодо блокування східної частини міста Луганськ. Підрозділи військ АТО підпали під шість обстрілів. Двічі було обстріляно аеродром Луганськ. З мінометів та градів було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Новоаннівка. З території Росії позиції наших військ обстрілювали два рази.
Особливо хочу наголосити батькам та дітям, які живуть у зоні АТО. Не піднімайте підозрілих предметів, таких як ручки, запальнички, дитячі іграшки, навіть якщо ці речі виглядають досить коштовними. Терористи, відступаючи, залишають після себе міни, які заборонені, заборонені всіма міжнародними конвенціями.
На Луганщині Ес Бе У затримала члена так званого парламенту Ел Ен Ер, громадянина України Івана Коровіна. Служба безпеки отримала докази протиправної діяльності громадянина, пов'язані з його публічними закликами до повалення конституційного ладу України, які він висловлював в червні під час проведення сесій міських рад Лисичанська та Дружківки.
Значит, пожалуйста, усвойте, что государство Украина – это не наша страна. У нас государство Луганская Народная Республика.
Я не знаю, что, или затмение, или что, не разобрался. Мне начали объяснять, что мы за федерализацию. Я должен был озвучивать Новороссия, Луганская и Донецкая республика – это Новороссия. Создается государство Новороссия на основании, на основе двух республик.
Під Верховною Радою знову активісти. Кількасот людей під парламентом вимагають люстрації влади і змін до виборчого законодавства. Жоден із цих законопроєктів депутати не прийняли на минулому засіданні. Їх мають розглянути сьогодні. Про новини з сесійної зали та за її межами дивіться в наступному випуску. Проти екс-міністра оборони Михайла Єжеля порушено п'ятдесят кримінальних справ за знищення тилу української армії. Генеральний прокурор Віталій Ярема заявив, що за роки керівництва Єжеля фактично було знищено тилові підрозділи. За словами генпрокурора, підозру екс-міністру висунули кілька днів тому. двадцять сьомого червня цього року Україна підписала економічну частину угоди про асоціацію з Є С. Підпис під договором про зону вільної торгівлі поставив новообраний президент Петро Порошенко. Усі двадцять вісім країн ратифікували угоду з Україною, тобто ввели її в дію. Україна ж і досі цього не зробила. Відповідь на питання «чому?» шукала наша Яна Курченко.
Я хотів би довести позицію фракції "Батьківщина", яка стосується ключового питання, на якому наша фракція, як і інші фракції парламенту, наполягають вже який тиждень. Ми вважаємо, що ратифікація Угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка повинна бути негайно внесена до сесійної зали, це є запорука обраного курсу, який обирали не ми з вами навіть, а обирали мільйони наших громадян на площах, на майданах під час Революції Гідності.
Таку позицію парламентська більшість відстоює два місяці від моменту підписання економічної частини угоди про асоціацію. На останньому засіданні нардепи від «Батьківщини» до сесійної зали прийшли у символічних футболках, вимагаючи від президента подання угоди на розгляд до Верховної Ради.
Нет, на мой взгляд, каких-то внятных объяснений, почему затягивается этот процесс.
И мы считаем, что страна и граждане имеют право знать ответы на все эти вопросы, потому что э, за это гибли люди на Майдане.
В адміністрації президента пояснюють, що готують національний план розвитку, який передбачає підготовку українського виробника до європейського ринку. Вже після цього угоду вводитимуть в дію.
До п'ятнадцятого вересня повністю всій законодавчий пакет буде проголосований в парламенті. Якщо е, за певними заявами, я би назвав їх популістськими заявами, проштовхнути сьогодні без відповідної підтримки реалізації угоди, саму тільки ратифікацію, тоді ми втрачаємо насправді десь півмільярда гривень, п'ятсот шістдесят мільйонів.
Про втрати, які Україна може зазнати при ратифікації угоди, кажуть і політологи. Українські товари до Європи зараз возяться безкоштовно. Коли ж угоду ратифікують, доведеться платити.
Зараз е, Європейський Союз, він пішов на те, щоб надати Україні пільгу. Тобто до ратифікації зараз нульова ставка взагалі на ввоз українських товарів. Коли буде угода ратифікована, вона буде трошки більша. Да? Вона все одно буде набагато менша, ніж зараз, але зараз взагалі нуль. Так? І отже, одна з причин, про які говорив Чалий, він, власне, говорив, що ми хочемо так і не дуже поспішати, щоб, бо це великі гроші, да? Щоб використати цю нульову, е, нульову ставку.
Стосовно готовності українських виробників, то тут все простіше простого. Конкуренція сприяє якості. Експерти пояснюють, вітчизняна продукція від аграрної до металургійної готова вчитися і працювати, виходячи на європейський рівень якості.
Будуть проведені, скажімо так, певні послаблення, і ці, ці кроки будуть проходитися швидше. Ну і, звичайно, зважаючи на те, що все-таки більша кількість підприємств виявляє бажання до того, щоб експортувати в Є С, тобто вони активно будуть сюди залучати експертів. І це дасть змогу наростити темпи розгляду заяв. І, ну і, звичайно, просування української продукції на європейські ринки.
Перекваліфікація української продукції до європейських стандартів, за підрахунками експертів, займе близько року. Однак воно того варте. Європейський ринок найбільший у світі і вільно постачати на нього свою продукцію колосально вигідно як для конкретного підприємства, так і для держави в цілому. Це якість виробництва, робочі місця, умови праці і прозорі зарплати. Яна Курченко, Артем Кутасов, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Пристрасті навколо Чорноморської телерадіокомпанії, що базується в Криму, тривають. Нагадаю, господарський суд півострова відмінив постанову щодо арешту майна Т Р К. У той же час М З С Росії заявило про компетентність усіх обмежувальних дій по відношенню до Чорноморки через нібито відсутність ліцензії.
На днях опубликован пресс-релиз представителя О Б С Е по вопросам свободы СМИ Дуни Миятович, в котором она резко осудила действия российских властей, прекращение ретрансляции передач, арест и изъятие имущества Т Р К «Черноморская», представленное чуть ли не как оплот независимых СМИ в регионе. Все действия компетентных российских органов и служб в отношении указанного СМИ, равно как и прекращение ретрансляции передач Т Р К «Черноморской», вызванное отсутствием лицензии на осуществление этого рода деятельности, лежали строго в рамках правового поля. В связи с этим глубокое сожаление вызывает снижение высоких стандартов работы офиса представителей О Б С Е по вопросам свободы СМИ.
Напомним, первого августа представители Федеральной службы судебных приставов арестовали все движимое и недвижимое имущество Черноморки, сделав невозможным вещание компании. Представитель О Б С Е по вопросам свободы СМИ Дуня Миятович осудила арест имущества телерадиокомпании «Черноморская» в Симферополе.
Продолжающиеся попытки давления на независимые СМИ в Крыму ясно свидетельствуют о цензуре, и это недопустимо. Это создает атмосферу страха, в которой свободная журналистика не может существовать. Я снова призываю власти Крыма воздержаться от шагов, которые угрожают медиасвободе и серьезно ограничивают плюрализм СМИ.
Министерство иностранных дел Российской Федерации отреагировало на данный факт довольно странно. МИД России в упор не замечает нарушения закона своей страны и вдобавок искажает факты, заявляя, что у Черноморской телерадиокомпании нет лицензии на вещание. Хотя, согласно федеральному закону, документы, выданные государственными и иными официальными органами Украины или Автономной Республики Крым, признаются действующими, а значит, лицензия Черноморки до сих пор имеет законную силу.
Министерство иностранных дел Российской Федерации распространило э, намедни информацию, что э, Черноморская телерадиокомпания была правомерно отключена от вещания в Республике Крым э, в связи с тем, что у нее нет лицензии на вещание. Однако это не соответствует действительности. Лицензия на вещание есть, она действует.
Таким образом, возмущение представителя О Б С Е выглядит вполне оправданно, а заявление Министерства иностранных дел России не соответствующими действительности. Кроме того, другие каналы, вещающие на данный момент в Крыму, имеют точно такую же украинскую лицензию, что и Черноморка.
Представляете, какой объем а, в Крыму юридических лиц сейчас а, предстоит перерегистрировать? Это раз. Во-вторых, а, для того, чтобы получить эту лицензию, необходимо также зарегистрироваться как средство массовой информации. Это тоже долгий период. Поэтому я не думаю, что крымские телекомпании, которые еще на данный момент работают и которых они лишили вещания, получили, уже все получили лицензии Роскомнадзора.
В Крыму уже который месяц наблюдаются попытки полностью выдавить с полуострова средства массовой информации, которые освещают реальное положение дел на полуострове и не отражают официальную позицию крымских властей. О свободе слова в Крыму, к сожалению, многих крымчан здесь речь уже не идет. Незаконные действия на полуострове списывают на переходный период, а дипломатические службы старательно маскируют попытки избавиться от неугодных. одиннадцатого августа Хозяйственный суд Крыма отказал в иске радиотелевизионного передающего центра против телерадиокомпании «Черноморская». Данное решение суд принял в связи с добровольным погашением долга телекомпании. Также суд постановил снять арест с имущества «Черноморки». Президент телерадиокомпании Людмила Журавлева сообщила, что примет все меры для скорейшего возврата оборудования и возобновления работы телеканала. Также направлены жалобы в адрес Федеральной службы судебных приставов относительно их неправомерных действий во время исполнительного мероприятия. Алексей Зоркий, Максим Барыло, служба новостей «Волна», Симферополь.
Сьогодні православні християни святкують Маковія або Медовий Спас. У цей день у храмах освячують воду і мед на знак подяки Богу за новий врожай. Також сьогодні починається Успенський піст, який встановлено перед великими святами Преображення Господнього та Успіння Божої Матері. Успенський піст триватиме два тижні до двадцять восьмого серпня. Це остання інформація випуску. Більше у наступних не прощаю.